Все, руді вже зам'яцкані і нагодовані, і зараз ви дізнаєтесь, яке завтра, четвертого грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде приємно і цікаво, напевно, правда? Отже, четвертого грудня – День ракетних та артилерійських сил Збройних сил України. Велика подяка нашим воїнам. А віряни вшановують пам'ять святої великомучениці Варвари. Це за новим стилем. А за старим стилем – введення. А ще це Міжнародний день обіймів, День вина Каберне Фран, День печива, Міжнародний день банків, День частування птахів та білок. Далі веселіше – День запашних шкарпеток, День носіть коричневе взуття та День грального кубика. А свої іменини четвертого грудня святкують Василь, Геннадій, Дмитро, Іван, Микола, Олександр, Олексій, Анастасія, Варвара, Катерина, Кіра та Юлія. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Забороняється лихословити. Сварки вважаються небезпечними в цей день, бо можуть принести блискавку в дім або накликати нещастя. Не можна ткати та шити, бо можна зав'язати свою долю. Та не бажано вирушати в далекі подорожі, бо день вважається небезпечним. І це буде завтра, четвертого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!